Так, доброго дня, шановні колеги. У нас засідання земельної комісії. З п'яти членів комісії присутніх три, кворум є. Так, нам надали порядок денний сьогодні на комісію. Питання. Нема більш питань, що там додати? Чи...
Ну, виключить одне питання.
Є. Надійшла пропозиція виключити питання саме тут по номеру 256, а де Вікторія там буде, про передачу земельної ділянки в постійне користування комунального закладу Менський будинок культури Менської міської ради. Це виключити, да, сьогодні?
Да, виключить, надійшло клопотання вчора. Просто знять, можливо, на наступну сесію подадуть.
Щоб ми відразу тоді.
Клопотання заявника?
Да, від 23 квітня, номер 33.
Так, хто за на дане? Проти, утримався, одноголосно. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання про розроблення детального плану території. Андрій Михайлович, це ваше, да?
Да. До Менської міської ради надійшло звернення ТОВ «Агроресурс 2006» щодо розроблення детального плану території земельної ділянки, кадастровий номер 74 830 84 501 01 201 07 22 загальною площею 1 гектар 273,1 га для будівництва зерносушильного комплексу за адресою вулиця Молодіжна, 31, село Киселівка, Корюківського району Чернігівської області. Розглянувши дане звернення, пропонується замовити розроблення проекту детального плану території земельної ділянки з даним кадастровим номером загальною площею 1,2 гектари для будівництва зерносушильного комплексу за адресою вулиця Молодіжна, 31, село Киселівка, Корюківського району Чернігівської області. Замовником детального плану території визначити Менську міську раду, платником робіт по виготовленню детального плану ТОВ «Агроресурс 2006».
Хорошо, ставимо дане, нікого немає ніяких питань більше. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного питання. Так, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває в оренді ФГ «Світанок Чернігівщини».
Звернувся голова фермерського господарства «Світанок Чернігівщини» з заявою про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Земельна ділянка, яка була, поділилася на три земельні ділянки.
І внести зміни до договору оренди.
Ну, даним рішенням пропонується припинити право оренди на земельну ділянку з кадастровим номером, яка є на сьогоднішній архівним, і укласти договор оренди на дві земельні ділянки, виключивши третю земельну ділянку, вільну від забудови.
Просто залишиться вона що там, комунальна власність, да?
Да.
Да.
Справа в тому, що як архівна, так не знімуть оренду.
Да, ну, я не знаю як.
Не знімуть точно.
Було вже, так?
Мгм.
Ну,
Треба було перед поділом зняти оренду, а тоді ділити. Ну, то таке, то рачкова проблема.
Ну, таке.
Не наша.
Хорошо. У когось питання, зауваження є до даного проекту рішення? Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФГ «Погребний». Чи ні? А ні, про затвердження технічної документації з по встановленню меж земельних ділянок паї громадянам на території Менської територіальної громади.
Паї.
Затвердження. Всі там у нас?
Всі. Не треба додавати.
Хорошо. Ставимо тоді на голосування. Хто за даний проект рішення, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФГ «Погребний».
Ну, затвердити <clears throat> проект землеустрою на земельну ділянку площею 0,0425 гектарів для іншого сільськогосподарського призначення. В селі Городище.
Це якийсь
Ну, да, майно, нерухоме майно знаходиться, та укласти договір оренди на дану земельну ділянку.
Хорошо. У когось якісь зауваження, питання є? Немає. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про надання згоди на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду.
Ну, звернулася Колєснікова Інна Васильівна щодо погодження передачі орендованої земельної ділянки площею 0,0018 гектарів, знаходиться в місті Мені, вулиця Чернігівський шлях. В зв'язку з тим, що вони, ну, є договір оренди, передали в оренду майно і просять надати згоду, щоб
Щоб орендатори платили, да?
Да.
Питання, зауваження немає ні у кого. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення ТОВ «Агроресурс 2006» та внесення відповідних змін до договору оренди землі.
Звернулося товариство «Агроресурс 2006» в зв'язку з тим, що вони
А де робить этот ваш?
Тільки що ось погас.
Все, нема Те саме.
Ну, викупили майно, магазин він був, і земельна ділянка з цільовим призначенням для торгівлі.
Мгм.
Але вони використовують його не для торгівлі, а там зберігається зерно в даному приміщенні.
Хорошо, якісь питання, зауваження немає. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Менської міської ради.
Ну, тут була допущена помилка в кадастровому номері.
Це виходить правка, да, у нас технічно.
Ну, технічна правка.
Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Вікторія, ти за?
Я да, я
Хорошо, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про передачу в оренду земельної ділянки Донцю ПВ.
Звернувся Донець Павло Володимирович в зв'язку з тим, що заготконторів він купив заготівельний пункт, який знаходиться в селі Блистова, вулиця Леоніда Каданюка, 5А, і внесемо зміни, ну, укладаємо договір оренди на земельну ділянку під майном.
Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про надання дозволу громадянам на розробку документації землеустрою по встановленню меж земельних ділянок паїв. У нас погас планшет.
Загорівся вже.
У мене немає інтернету.
Ну, дозвіл на паї.
Більш нікого не треба Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення.
Нікого не треба додавати.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про укладення договору оренди землі з ТОВ «Остасльон» на новий строк.
Звернулось ТОВ «Остасльон» у зв'язку з тим, що закінчується договір оренди у грудні 2025 року. Укласти на новий строк.
Я заявляю про конфлікт інтересів, приймати участь в голосуванні не буду.
Так не вистачить.
А, так я знаю, ну, на розгляд сесії потім. Що з ним? Більше депутатів покажу. А в мене інтернету нема просто. Тебе є?
Не знаю.
Ну, Wi-Fi є, а інтернету немає. Так, переходимо.
Чекай трошки, я ж допишу.
Мгм.
Ну, тут же интересно, тут не надо же это все переписывать, или это же висновок просто? Тут я пишу ж висновок. Конфлікт інтересів я пишу тільки в протоколі, да?
Да.
Це ж такі висновки ти писала чи не писала?
На розгляд сесії.
Ну, на розгляд
Да, напиши і все.
Ну, це ж я тут не переписую те, що в заяві.
Короче, пропав інтернет, не знаю, що.
Значить, все, закругляємося.
Немає інтернету, не можу знайомитися з проектами рішень. Да. Так, ти ще пишеш?
Все.
Так, переходимо до наступного проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Менської міської територіальної громади.
Я це готова. Затверджуємо технічну документацію під будинками.
Тоже всі.
8 громадян звернулися. Громади.
Короче, більш нема на сьогодні.
Більш немає.
Хорошо, ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за розміщеного СО «Стольне».
Звернувся директор фермерського господарства Брадюк. Затверджуємо технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 0,1535 га на три земельні ділянки.
На 15 соток на 3, типу?
Да, на три земельні.
Що це за ділянка?
Ну, під цим,
А, це те, що під його цим, як там, що він там, пекарнею.
під пекарнею. Пекарня.
Ну, там, мабуть, просто різні об'єкти нерухомості.
Да, різні об'єкти. Вони поряд знаходяться, але різні.
А, він що по самий цей, ой, по самий фундамент тільки земля була.
І перед крильцом.
А, ну так. А все остальне буде комунальна власність. Хорошо. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Так, переходимо до наступного проекту рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання в оренду АТ Чернігівобленерго. Ігор Олексійович.
Ігор, твоє.
Надаємо дозвіл під трансформаторним. Под трансформатором. Там одна ділянка всього лише.
Хорошо.
Да.
Хорошо. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення.
В Загорівці під башнею. То, що поділили на прошлой сесії, затвердили. Тепер же ж під башнею міняємо цільове із товарки на
А, ну, Хорошо, ставимо даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
За Десною 6 гектарів за межами села Максаки. На аукціон.
Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за?
А це не те, що городи понаписували?
Ні.
Мгм.
Там, наверное, в угол хватає, да? Вікторія, ти за?
Мгм.
Всі за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, право оренди якої буде продано на земельних торгах аукціону.
В Покровському.
Це не та, що?
Що? Ні, це в прошлом году аукціон виграли і кусок оставався ще.
А, за бешені гроші?
Там, де то в межі попадало кусок, в межі села Покровське.
Ага.
Хорошо, ставимо.
Так вони вже змінили конфігурацію чи що, що не попадає вже?
Ну. Ну там же ж поділили і вже ж на аукціоні виграли в прошлом году ще.
А, понял. А. Понятно.
А це там ще кусок остався, остачу.
Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення.
Виготовилось.
Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності.
По Садовому три ділянки затверджуємо і на аукціон.
Хорошо, добре, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за?
Угу.
Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на умовах оренди для городництва за межами міста Мени. Де це, Ігор Олексійович?
В сторону Макушина, по Макушинской трассе ехать, Авангардовский бывший летний лагерь. Там. Там и около Птичника, там тоже 60 соток. Ярмоленки.
Я там вже не був 100 років по літньому лагерю.
Ярмоленко.
Хочуть там городи зараз, да?
Да.
Обробляти. Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в оренду для городництва. Це вже повиготовляли?
Да. Виготовляли, затверджуємо.
Там нормально лягають, ще місце є, там чи вже все розібрали?
Є. Ну, остачу побачимо вже, як виграють, і на аукціон теж.
А.
А ми голосували, щоб на аукціон?
Так ми ще ж не дивилися, хто там буде поряд.
Ні, ще. Ще ж не дивилися, що там, як там.
Або ж ніхто не писав на неї там чи.
Ні.
Тут ще й зараз треба подивитися, я не знаю.
Ну так, да, тут ще тиждень-два і вже буде все ясно, як буде людей.
Ну да.
Буде запорано все.
А воно ж, якщо вони сформували, воно не сформувалось на залишок кадастрового номера?
Ні.
Ні, вони сугубо, мабуть, під городи.
Ні, вони ж не були.
Вона ж не була сформована, ділянка.
Ну так, да, там буде один сплошний город.
Да, буде все.
Ладно, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про проведення земельних торгів аукціону.
Виставить садове три ділянки.
Це якісь другі є три ділянки, ми ж перед цим.
Ні, ну ми ж затверджуємось технічно, да, і ми зразу виставляємо, да.
А це ті самі, так? Да? А, я зрозумів, все тоді. А, добре, тоді ставимо на голос.
Ну, Покровське ми зараз не можемо виставити, тому що там зараз землі запасу. Після затвердження вже буде товарка.
Хорошо, добре, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Так. Будинок культури пропускаємо, переходимо до наступного проекту рішення. О, планшет заработав. Надання дозволу, блін.
Ого.
Так, переходимо до наступний проект рішення про надання дозволу ТОВ Green Grocery на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок невитребуваних паїв з подальшою передачею в оренду.
Грінгросер товариство звернулося за дозволом на виготовлення невитребуваних.
Угу.
Там помилка в рішенні.
Де?
Звернення директора, він Джим, не Джими, або Джима, або Джим, просто МЮ. Не Джима він, щоб Джими кого чого.
А прізвище не відміняють, да?
Да.
Джим.
Лучше напиши Джим.
Хорошо. Хорошо.
Да. Бо він тож Джими, так це Джима кого чого.
Джим. Угу.
Діло в тому, що чоловічі прізвища відмінюються.
Да кого тоді Джима, якщо він Джим?
Ні, там як на яку.
Якщо б він було прізвище Джима, тоді кого чого Джими.
Ми, да.
Да, а він Джим. Просто.
Джим напишу, просто Джим.
Да, хай буде Джим.
Хай лучше так.
Правильно, ну, склоняється Джима
Лучше то
Лучше написати
Максима.
без да.
так, як по паспорту.
Да, Джим хай буде. Ну, не...
Ні, ну знаю, що моя відміняється, якщо на ко заканчується, да, а остальні ж.
Ну і так, ну, Джим, да кого Джима, кому
Ну і так, да, ну якби.
Мгм.
Джиму.
Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про надання дозволу Процову ОГ на виготовлення документації землеустрою з метою передачі земельної ділянки в оренду для городництва. Що це?
На території, за межами лісок.
Процел, ну, житель міста Мени, але у Лісках. Староста якби не заперечувала.
Ні, ну хорошо. Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про припинення права користування земельними ділянками, наданими для особистого селянського господарства за межами село Ліски. Це,
Це людина звернулася.
Це по ОСГ?
Це по господарському обліку її обліковується.
Ага.
Вона не користується, і там уже ділянка сформована давно, землі комунальної власності, а по її воно обліковується.
А вона не користується.
Тобто, як буде рішення, вони знимуть із по господарської, виключать.
Хорошо. Хорошо, добре, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про передачу земельної ділянки в постійне користування КНП Менський центр ПМСД.
По Стольному. У їх об'єкт нерухомості на праві оперативного управління, вони просять передати земельну ділянку.
Що там?
ФАП новий.
А, новий ФАП.
Новий ФАП.
Я думав, що земля там не йшла в комплекті.
Ну,
Ні, не дали. І справимо тоді. Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішення про передачу земельної ділянки в постійне користування Менській загальної ЗДО «Дитяча академія».
Це і садочок наш звернувся, щоб передали теж право їх оперативного управління.
Це, наверное, далі там буде потім гімназія піде, да?
Да, гімназія далі також.
Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до наступного питання про передачу земельної ділянки в постійне користування опорному закладу Менська гімназія Менської міської ради. Те саме, да?
Так, те саме. Їх право оператив.
А можна питання тоді? А нельзя було це все в одне рішення об'єднати?
Ну, клопотання в різні дні ж приходить, а я, так я ж закидаю, роблю, прийшло, зробила, закинула.
Так і так. Так нельзя добавить було вроде в одне рішення?
Та воно вже би і та.
Ні, ну просто я говорю, сьогодні ради примера Оксані казав на Калюговці, там було.
Ні, це багато так, що в одному рішенні.
Ну да, виходять три ідентичних питання, у вас три проекти рішення, так би за одне проголосували.
А хто Стрінченко казав десь Куліковки.
Ну, час. Економія.
Одна заява, одне рішення. Одна, ось те, що ви та затвердження
Ну, вообще, да, так треба, щоб кожне.
Може, у них там вообще роботи ніфіга нема.
технічних, так там по 500 рішень.
Так хоч щось вже. Так, я не знаю. Це просто сидіть бумажки. Це
Вони 2 дня сесію
Ну, не знаю. Ну, от це казав, каже, в Куліковці ж, по-моєму.
Надо ж.
Ну, це так, каже, людина звернулась,
Ну, це щоб менше бумаги, розход бумаги був.
Да.
одна заява, одне рішення.
Давайте далі.
Хорошо, ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо обратно до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою опорному закладу Менська гімназія Менської міської ради. Це теж що це за ділянка ще?
Ой, це ж треба було містами поміняти.
<laughs> Я теж щось так думаю, що це.
Спочатку ж треба затвердити, а тоді передати.
Затвердити, а потім передати.
Ну, на сесії так буде, а тут пойдет.
На сесії, да.
Я можу тут указати просто.
А може вказати, да, бо тому що на сесії забудеться тоді, я ж це не подивилася.
Я ж подивився, дві гімназії будуть маршрут. Я не читав, буду просто сразу.
Я ж просто не можу вказувати номера, бо я ж не знаю, як у вас програма схаває. Змінити черговість.
Ну, то подійдеш, да, і туди Юрія Валерійовича, він поміняє, да і все.
Черговість.
Номера.
Так, давайте тоді голосуємо за затвердження.
Да, у нас
Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, рішення прийнято. Ти передописуєш, ну?
А чого не можна було в одному рішенні затвердити і передати?
Ну, того, що вони на другий день написали передати.
Господи.
Так вивчить хочу, один день 10 часов. Так, ладно, хорошо. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження ФГ Марина М. технічної документації землеустрою по встановленню відновленню меж земельної ділянки за межами села Голосківці та внесення змін до договору оренди землі. Це що тут було?
Ну, це була невитребовка, ще договор укладений дуже давно, тобто вона не була ділянка визначена як об'єкт.
Сформовано?
Да. Тепер ми надали дозвіл на виготовлення, а це затверджуємо і внесемо зміни, да, викладемо договір новій редакції.
Хорошо, добре. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за? Вікторія, ти за?
Угу.
Проти, утримався, одноголосно, рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою ФГ «Еколайф» з подальшою передачею невитребуваних земельних ділянок в оренду.
Надавали ж дозвіл на виготовлення, подали на затвердження.
А следующая передача коли?
Да, наступне про
Так само.
Тут так, тут надо менять чи не надо?
передачу. Дві. Ні, тут теж не треба. Спочатку затверджуємо, потім передаємо.
Тут правильно? Ага. Хорошо, добре. Тоді голосуємо за 265 про затвердження технічної документації.
Два клопотання.
Хто за? Вікторія, ти теж за?
Да. Я скажу, якщо що, бо трохи.
Проти, утримався, одноголосно.
Ось так.
Добре, рішення прийнято одностайно. Переходимо до наступного проекту рішення про передачу невитребуваних земельних ділянок паїв в оренду ФГ «Еколайф» за межами села Ліски. Це те саме, да?
Да, передаємо на 7 років під 8% згідно рішення.
Хорошо, добре. Ставимо на голосування даний проект рішення.
Мінської міської ради.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення. Заключне це, да, на сьогодні?
Да, останнє.
Про зміну координат земельної ділянки комунальної власності за межами селища Садове.
Це там є земельна ділянка 15 гектарів, а на тій земельній ділянці розташовано 5 земельних ділянок приватної власності, відповідно до виданих державних актів. Зараз вони якби виділяють свої земельні ділянки за рахунок зменшення нашої площі, за рахунок зміни координат.
Мгм. А.
Буде зменшена площа, там залишиться, мабуть, гектар, які, бо 5 ділянок, це десь 14 з копійками гектарів випадає із 15.
Хорошо, все.
Хорошо, добре, ставимо даний проект на рішення на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Так. Всі питання порядку денного нашої комісії розглянули, все, більш нема. Все тоді.
Виключаю.
Комісія закінчилась. Да.